Від Матея Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус до Галилейського моря і зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало і інакших, та і клали їх до його ніг, і він зціляв їх. І дивувалися люди, бачачи, що німі говорять, каліки одужують, криві ходять і сліпі бачать. І прославляли Бога Ізраїля.